Чи реально переробити шви на плітці? Звісно, що реально. Отут так в мене є старі шви, я зараз вам їх покажу. Це тут була цементна затірка. Значить, що нам для цього треба? Значить, це у мене болгарка, є пилісос. Покажу. Круг. Тоненький, типу, без сильних цих, щоб не покололо плітку. Значить, пилісос. У мене є така насадка для плітки, така спеціальна, що вставляється. Зараз я це все покажу. Тому що, мабуть, багато хто задається цим питанням. От. Отак от воно вставляється. Це насадка. Зараз я зблизька покажу, як воно піляє. Що тут у нас є? Так, оце у нас старі шви. Це болгарка, пилісос, і я їх просто вирізаю. Так, включаю зараз пилісос. Покажу, як воно знімає. Так воно знімає. Головне, щоб болгарку сюди опустити, а потім далі ви собі вільно там її всередині, щоб воно не вискакувало сюди. Так, і ще є варіанти. Ще є варіанти. Отакі шкребки. Є з одним цим вставним лезом, вони є в будівельних, і ножик. Зараз я вам покажу, як воно працює. Так, тільки я одною рукою знімаю, так. Бачите, де в кутах не достає болгарка. Отаким шкребком. Ну і з пилососом далі. Отак воно його трошки знімає, але це тільки в кутах. Ну, також можна ножом також прорізати. Ну, так воно швидко, ось трошки ріже. От відстає. Пилососиком потрібно вибирати, і все у вас вийде. Так, а це вже я вам хочу, тут я вирізав і затирав. Ну, тут плітка вже давно положена, як бачите, вона ще давним-давно. Ось тут я чуть додавав, бо не виходило. От і все. І потім по-новому затираєте. І у вас ванна як нова, ну якщо, в принципі, плітка не побита.